Неділю тому назад я зробив змив по пасіці. По змивах закліщеність склала 0%, лише в двох сім'ях вона була 0,5 і 0,7%. Тобто вирішив я зробити уже зачистку кліща щавельною кислотою 35% з додаванням цукру. Чому? Тому що бджоли вже були в щільному, можна сказати так, клубі. Ось, і температура десь плюс 6 градусів. Обробив я бджіл щавельною кислотою, вже пройшла одна доба. Зараз глянемо, який результат в сім'ї, де була закліщеність по змиву 0,7%. Так, дивимося. Так, кліща у нас випало 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9, 30, 31, 32, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Ну, приблизно десь 40, ну, десь 50 кліщів. Частина, можливо, і мурав'ї. Частину кліща могли і мурашки витягнути. Тепер йдемо. Тут було у нас 0,5. Змив показав. Так, тут у нас поменше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А тут 8, бачите, якось так. Ну, подивимося. Будемо дивитися далі. Щавельна кислота діє протягом неділі після дати проливу. Якось так. Якщо цікавить вас, як використовувати щавельну кислоту протягом сезону методом проливу, сублімації, чи пропитуванням салфеток, пишіть, тоді зніму окреме відео. Всім до побачення.